Привіт, любі дорогі мої! Це ТароПрогноз на жовтень 2025 року для овнів. І так, дорогесенькі, давайте дивитися, яким буде жовтень для вас, що скажуть карти. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Так, перша карта для вас. Четвірка. Четвірка чаш. А звідкись вам захочеться піти геть. Це так, як ви змучені, але будете відчувати таку втому, але треба буде кудись іти. І тут треба буде навчитися говорити «ні». Не треба себе через силу кудись тягнути, тому що це не принесе ніякої вам користі. Тут людина така виснажена, але треба бігти, треба щось робити. І підказка від карт: умійте сказати «ні», або делегуйте, або попросіть, щоб хтось за вас це зробив, щоб вам допомогли. То тут можна попросити допомоги, і навіть треба попросити допомоги. А ще може бути так, як ви кудись прийдете, вам там не сподобається, і вам захочеться піти геть. Або вам будуть щось пропонувати, і вам не треба того. Це може бути навіть і такі невеличкі розчарування, або ностальгія також може бути, такі невеличкі сумні осінні мотиви. Але це ненадовго і це не глибоко. Це просто треба відпочити, перезагрузити себе. Так, наступна карта. О, король жезлів, овни, це ваша карта. Ви король жезлів, о, це вогняна стихія ваша. Попри те, що ви десь на якихось пару хвилин засумуєте, чи вам щось не сподобається, ви будете повні сили, повні енергії йти вперед і йти за своїми цілями, так як ви це любите. І овни, це ваша рушійна сила, у вас завжди є план, куди йти, що робити. І тут, з погляду на цю карту, тут може бути такий варіант, що ви всюди будете потрібні, всі будуть потребувати вас, всі вас будуть питати, дьоргати, і тут людина вже сидить і каже, так, уже без мене. І будете трошечки вже відбиватися і говорити ні. <laughs> Наступна карта. О, повішаний. Це прив'язки до чогось. У вас є обов'язки, вам треба їх виконувати, є обов'язки, і на ці обов'язки ви можете подивитися з іншого боку. Або ви можете подумати на якийсь період, що от ви багато робите, але все рівно життя вас так якби поставило на паузу. Але це не про паузу, а про те, тому що людина тут, ми бачимо, підвішана і ніби от нічого не відбувається. Але насправді Зараз такий час буде, що не треба спішити, не треба буде просто почекати і дати визріти цій ситуації, тому що коли випадає оця карта, це більш за все, що це не пауза, це не те, що нічого не відбувається, що якось сумно, скучно і ніяк нічого не рухається. Уже на енергетичному рівні це робиться. І зараз це не пауза, а ця пауза для того, щоб ви набралися сил, набралися енергії, накопичили свою енергію, тому що будуть відбуватися дуже скоро зміни. Це карта про те, що це не пауза, а про те, що перезагрузіться, подивіться на все з іншого боку, так як тут людина дивиться на світ догори ногами іншим новим поглядом. І це скоро станеться, ви подивитеся на світ іншим поглядом. Зараз ваше завдання накопичувати енергію, тому що життя буде вас розвертати. Вісімка пентаклів – це карта майстерності в першу чергу. Тобто будуть клієнти у вас, чим би ви не займалися, будуть клієнти, буде робота і будуть прибутки. Карта майстерності, можливо, ви будете ділитися своєю майстерністю з кимось, тобто вчити когось, можливо, навіть на роботі будете мати нових працівників і навчати їх, або вам дадуть таке завдання, або ви станете тою людиною, яка вчить, показує, вас будуть питати вашого такого, питати вашого досвіду, щоб ви поділилися, тобто вашої поради. І, можливо, ви та людина, яка будете вчитися якійсь майстерності, підете на курси, чи ви зараз вчитеся, і це підвищення вашої майстерності. А хто уже має майстерність, то тут вісімка пентаклів – це прибутки, це хороші прибутки від вашої майстерності. Вам будуть платити, робота буде кипіти. І тут двійка. Двійка мечів. Тут як дві думки, хтось з вами не згідний, не всі згідні з вашою думкою, і це правильно, але тут більше, бо людина має закриті очі. На якусь ситуацію ви закриваєте очі. Не хочете дивитися, не хочете чути, що вам говорять. Тут дві ворони каркають, і людина відмахується і не хоче бачити, і не хоче чути. І це ще як карта вибору, можливо, вам треба буде вибір зробити, і ви мали вже той вибір зробити, бо тут закриті очі, тобто ви закриваєте на цей вибір, ви не йдете в це, і життя настільки мудре, що воно буде вас знову і знову ставити перед вибором, поки ви не зробите. Робіть вибір, тому що тут, так як іде по колу, вам треба буде зробити цей вибір, хочете ви чи не хочете. Рано чи пізно треба буде відкрити очі на якусь ситуацію, на щось, що ви На щось, що ви закриваєте очі, і це буде повторюватися, ви не вийдете з того кола, поки... І от порада від карт: робіть вибір, робіть якнайшвидше, звільняйте місце, завжди, як ви від чогось відмовляєтеся, ставите свої пріоритети, чи від когось відмовляєтеся, чи від когось йдете. А життя завжди вам підкидує нову, кращу можливість. Не тримайтесь за старе, відкривайте очі, знімайте цю пов'язку і дійте. Так, давайте ще нам підказочку. Так, і йдуть зміни у ваше життя. П'ятірка. П'ятірка жезлів – це про зміни. І якщо тут ви надієтеся, що, можливо, не хочу дивитися на ту ситуацію, хтось мені має протягнути ручку, допомогти. Тут п'ятірка показує, що ви самі маєте це зробити, ви самі маєте йти в цей вибір. Вибирайте серцем, не зажимайтеся, вибирайте серцем. Якщо є дві дороги, задавайте собі одно питання, друге. Відчувайте своє тіло, відчувайте своє серце, куди ваше серце більше тягнеться. Можливо, там, де трошки страшно, якось боязко, але там ви розумієте, що ви хочете туди. Король чаш. Тут людина, можливо, ваш знайомий, ваш чоловік, чи ваш батько, чи зустрінете такого чоловіка. Король чаш – це люди такі доброзичливі, балакучі, вміють поговорити, розрадити, або навіть просто послухати. Можливо, звертатися до такого фахівця, який вас буде вислуховувати. І це зазвичай друг, можливо, який буде підтримувати вас на цьому шляху. Ви не будете одинокі, підтримка буде. І це ще такий король любвіобільний, якщо ваша тема, то, можливо, ви зустрінете такого чоловіка. По знаку зодіака це кубки, це риби, скорпіони і раки. <laughs> Можливо, така людина зустрінеться вам. І, бачите, такий він сердечний. Можуть бути романтичні відносини навіть, або дружні. Така людина стане вам в нагоді однозначно. І так, беремо другу колоду Таро, дивимося, яким буде цей жовтень для вас. Десятка жезлів. Це ви на себе звалили дуже багато. Тягнете, але вам все вдається. Ви зможете, ви подолаєте ту гору, у вас зараз є багато планів, і людина йде тяжко, але ви несете. Несете і ви донесете. Уже тут десятка говорить про те, що як би не було, вам важко, ви з усім упораєтеся. Але якщо є можливість, попросити допомогу, то бажано попросити. Можливо, ви на себе звалили так багато і треба вам попросити допомоги. Але ви з усім упораєтеся, людина йде, ви в дорозі. Важко, не важко, ви в дорозі. І десятка – це вже кульмінація. Ще трішки, і ви вже, це не двійка, ви не внизу, ви вже наверху. Там уже вам буде ставати легше і легше і легше. Так, дивимося далі. Шістка. Шістка пентаклів, карта щедрості, карта грошей, карта прибутку. Прибутків стане більше однозначно. І це такий кругообіг грошей в вашому житті. Ви отримуєте гроші, ви віддаєте гроші, тому що гроші – це енергія, це обмін грошима. Можливо, ви отримаєте якісь подарунки, чи ви будете ділитися подарунками, своїми ресурсами, тому що пентаклі – це не тільки матеріальний світ, не тільки гроші, це і цінності, які ви віддаєте в цей світ, це і ваш час, і комусь добре слово, і допомога. Оця ваша щедрість, яку ви даєте, буде вертатися вам примноженою сторицею. Чудова карта щедрості. І проявляйте цю щедрість, навіть спонтанно проявляйте щедрість, а не обов'язково грошима, це добрим словом, побажання хорошого дня, зробити людині комплімент. Це так важливо. Сійте оце насіння щедрості коло себе, і вам буде вертатися ваша щедрість примноженою. Чудова карта, коли є обіг енергіями. Карта щедрості. Так, наступна карта десятка. Щось буде завершатися. У вас десятка, уже була десятка жезлів, що ви тут щось тягнете і це йде до завершення. І тут таки йде енергія завершення. І десятка мечів – це все. З чимось, на що ви отут не хотіли дивитися, оця карта, ви не хотіли дивитися на щось, все ж таки вперлися і не чуєте, життя все ж таки буде заставляти вас завершити це, відпустити. Тут йде десятка, ви тягнете, не відпускаєте, і десятка, коли вас вже прибиває до землі. Робіть вибір якнайшвидше, порада від Таро. Не чекайте, коли вас уже оця ситуація ваша приб'є до землі. Діліться в своїх коментарях, напишіть мені, яка ситуація, яку ви ситуацію відпустили. І ви побачите, як відкриється простір для вас. Вам стане легше. Це наче скинути, знаєте, зайвий баланс і тони грузу з себе, свого серця, своєї душі, свого тіла. Так, і наступна Карта для вас, дорогесенькі. Четвірка, знову четвірка. Все ж таки, та, дивіться, повторюється. По колу іде якась ситуація, яку ви не хочете відпускати, на яку закриваєте очі, не хочете дивитися. І тут знову іде та сама карта. Повтор на початку місяця і до кінця місяця ви ту ситуацію маєте відпустити. Маєте зробити цей вибір. Жовтень місяць буде для вас таким рішаючим. Треба буде проявити максимальну таку хоробрість, і щоб щось відпустити і дати собі простір, тому що тут людина дуже незадоволена, їй щось пропонують, їй щось дають, але вона того не хоче. І нікому не говорить, не признається, можливо, якась ситуація вам не подобається, вам хочеться звідти піти. Так, дійте, дійте, це вам буде на благо, на користь. Паж пентаклів, радість, радість за своїх дітей, якась радість в житті. Можливо, це ваші домашні улюбленці, або ви ділитеся своїм ресурсом. Пажі – це щось маленьке, яке вас надихає, яке вас тішить. Можливо, підете вчитися, тут відкрита книжка, будете щось вчитися, щось вас зацікавить, можливо, дійсно прочитаєте таку цікаву для вас книжку, або будете слухати лектора, цікава інформація іде, та, яку ви шукали, якої ви хотіли. І це також ще радість за своїх дітей, можливо, ваші діти вчаться, чи на роботі якісь успіхи, коли ви радієте за успіхи інших людей, наприклад, ваші діти, ваші домашні улюбленці, чи батьки, яким ви допомагаєте. Однозначно радість в вашому житті. Так, і давайте останню карту на завершення. Що у нас тут? Двійка. Двійка жезлів попасти в не жезлів, тут двійка мечів. Попасти в десяточку. Ви попадете в точку. Вам пощастить. Це як попасти в десяточку. Вау! І дійсно, всі оці події ви відпустите. Тут уже двійка мечів, та, що була на початку, де були закриті очі, ви не хотіли зайти на ситуацію, а тут уже двійка з іншої колоди, вона зовсім інша. Тут уже людина попадає в десяточку, вона робить цей вибір. І подивіться, яка чудова карта. Десятка пентаклів, грошей стане однозначно більше у вас. Прийдуть нові можливості, і карта десятка пентаклів – це вже готовий результат. Ви отримаєте готовий результат. Це як і купівля, продаж, і це про нерухомість, і про цінності, про матеріальні цінності в першу чергу, про сімейні цінності. Можливо, вам зроблять пропозицію руки і серця, чи, можливо, вам куплять, чи подарують, або ви в спадщину отримаєте якесь житло, або зміните житло, зміна житла, покращення житлових умов. І це також ще й переоцінка цінностей. Бачачи оці дві карти, робіть скрін, такі чудові карти під кінець місяця вам дуже пощастить. І в такому емоційному плані ви як воскреснете, тому що тут емоційний план попасти в десятку, як зняти розові окуляри, і десятка монет – це про радість в житті, коли ви отримаєте той результат, до якого йшли. Скріньте, робіть скріншот, хай вам повезе, хай вам пощастить. І від себе я вам бажаю. Нехай щастить вам завжди і в усьому. Обнімаю вас.